Протягом 4 днів на черкаському пляжі «Рів'єра» тривали поєдинки другого етапу чемпіонату України з пляжного волейболу. Участь у турнірі взяли 35 команд з різних куточків України. У підсумку його переможцем став найсильніший український дует Бабич-Михайлов. Серед господарів найкраще виступила пара Булатецький-Федоренко, яка увійшла до провідної вісімки.
Другий рік поспіль Черкаси стали місцем проведення етапу чемпіонату України з пляжного волейболу. Цього разу до нашого міста з'їхалося на 7 команд більше, ніж торік. Черкащину представляли три пари. Їх виступ можна вважати досить успішним.
Андрій Петраш і Денис Федоренко, от вони перший раз прийняли участь і потрапили в 16 команд, 16 найсильніших команд України на цьому турнірі. От, ну і за себе хотілося б сказати, що ми потрапили в восьмерку найсильніших, тобто теж достатньо великий ріст.
У фіналі другого етапу зійшлися фаворити змагань – запорізький дует Бабич-Михайлов та представники Ужгорода Медяник-Дергунов. Поєдинок виявився вельми напруженим. Перший сет був за ужгородцями. Однак врешті-решт дався взнаки більший досвід спортсменів Запоріжжя, які перемогли з рахунком 2-1.
Погодные условия очень, просто очень жарко, и такое время проводить, в принципе, ну, показали команда характер, силу воли.
Да, в таких погодных условиях.
Очень было тяжело, жарко. Солнце, тепловые удары, я думаю, у всех у четверых одинаково. Всем было тяжело, плохо.
Третій фінальний етап чемпіонату України з пляжного волейболу відбудеться в Маріуполі. А цих вихідних в Іллічівську пройдуть поєдинки Кубка України. У цьому турнірі візьмуть участь і кілька черкаських дуетів.